Першим місцем, куди приїхала президентка Угорщини Каталін Новак під час свого візиту до Києва, став меморіал полеглих героїв на площі Михайлівській. Тут вона вшанувала пам'ять українських воїнів. До столиці на запрошення президента України Володимира Зеленського Каталін Новак прибула для участі в третьому саміті Кримської платформи. Перед форумом президентка зустрілася з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем. Омбудсмен розповів поважній гості про те, яким чином відбувається повернення з Росії депортованих з окупованих українських територій дітей, та доповів, що до цього часу вже вдалося повернути 386 таких діток. Також він показав Каталін Новак, як відбувається процес реабілітації. Президентка на місці познайомилася з хлопчиком на ім'я Максим. Його депортували до Росії, але зараз він уже вдома. Дмитро Лубінець подякував Угорщині за те, що з перших днів російського вторгнення вона підтримує Україну.
Ми дуже дякуємо Угорщині за таку турботу про українських дітей, які фактично кожного дня відчувають на собі вплив російської агресії. Вони живуть в умовах війни, кожного дня чують про повітряну тривогу, бачать ці наслідки. Тому ми дуже дякуємо кожному партнеру, зокрема Угорщині, за таку турботу про наших дітей. Ми просимо, щоб продовжили такі гуманітарні програми, які направлені на підтримку наших дітей, наших громадян, жінок, літніх людей. Тому дякуємо. Я знаю, що безліч гуманітарних проєктів, які реалізує Угорщина, допомагаючи нашим громадянам, тому тільки слова подяки.
Каталін Новак також завітала до села Мощун Бучанського району на Київщині, де поклала квіти до пам'ятника полеглим українським захисникам, які зупинили російських загарбників. Після цього президентка Угорщини поїхала до церкви імені святого апостола Андрія в місті Буча, де поклала вінок до меморіалу першим жертвам російської агресії, виявленим у спільних похованнях. Міський голова Бучі Анатолій Федорук показав гості експозицію світлин, які відображають жахливі події, що трапилися на подвір'ї храму. А це вже село Загальці Бородянського району, яке є одним із головних локацій угорської допомоги. За участі Екуменічної служби допомоги уряд Угорщини тут відбудовує садочок та школу. Каталін Новак оглянула тимчасовий модульний садочок та ігровий майданчик. Завдяки модульним будівлям 60 місцевих дітей знову мають можливість ходити до садочка. Але угорська допомога не обмежується відбудовою споруд, адже Угорщина надає гуманітарну допомогу на всій території України, кожному нужденному. Вартість гуманітарної допомоги перевищує 10 мільярдів форинтів.
Azon belső menekülteket segítjük, akik központi szállásokon vannak elhelyezve, tehát tornatermekbe, iskolákba, kultúrházakba.
У першу чергу ми допомагаємо тим вимушено переміщеним особам, які розміщені в централізованих закладах, таких як спортивні зали, школи, будинки культури. Це дуже розгалужена акція.
És hát ez egy nagyon kiterjedt akció, a jelenlegi pontos számításaink szerint meghaladtuk a 500 000 embert itt Ukrajnán belül, akinek segíteni tudtunk, és ez egy nagyon-nagyon komoly dolog Magyarország részéről és a mi részünkről is, hogy ilyen szinte az egész országra kiterjedő humanitárius munkát tudunk végezni.
За нагальними підрахунками, ми допомагаємо більш ніж півмільйону людей в Україні. Це дуже серйозна справа з боку Угорщини та нашої організації, що ми виконуємо таку гуманітарну роботу, яка охоплює фактично всю Україну.
Camps in Europe are welcomed and cared for by the government of Hungary.
На запрошення Володимира Зеленського президентка Угорщини долучилася до третього саміту «Кримська платформа». У міжнародній зустрічі особисто та в онлайн-режимі взяли участь представники більш ніж 60 країн світу.
And at this very moment, actually, 500 Ukrainian children are enjoying a summer camp in Hungary by the Lake Balaton, and I am very happy and proud that just even for this short period of time, we can forget about all the tragedies.
Форум був створений з метою реінтеграції Криму в Україну. Каталін Новак у своїй промові наголосила, що Україну однозначно потрібно підтримати, а російську агресію засудити.
Mr. President, there is nothing more that I wish for than the ending of the bloodshed and the fight, so that peace is re-achieved in our neighborhood.
Я не бажаю нічого іншого настільки сильно, як того, щоб закінчилася війна та кровопролиття, і щоб у нашому сусідстві знову запанував мир, незалежно від того, скільки часу буде потрібно для повернення до цього миру.
Regardless how long it takes to return to peace, Hungary remains to offer humanitarian and educational support, as well as training facilities to Ukraine, and continue to comply with all her international obligations.
Угорщина і надалі пропонує Україні гуманітарну та освітню допомогу і надалі виконуватиме всі свої міжнародні зобов'язання.
Budapest commits to support all initiatives aiming at winning peace.
Будапешт підтримуватиме всі ініціативи, спрямовані на досягнення миру.
Peace.
Перед своїм візитом до Київщини президентка Угорщини побувала на Закарпатті. Про це вона згадала і в своєму виступі на саміті в Києві. Каталін Новак наголосила, що Закарпаття може стати спільним джерелом сили як для угорської, так і для української сторони. Вона також додала, що розраховує на побудову міцних дружних стосунків як з угорською, так і з іншими спільнотами на Закарпатті. Ближче до вечора президентка Угорщини зустрілася з Володимиром Зеленським віч-на-віч. Де під час перемовин вони домовилися про відкриття безпосереднього каналу зв'язку між президентами двох країн та про підготовку нових документів, які стосуються зв'язків між двома країнами. Також президенти домовилися досягти прогресу стосовно прав закарпатської угорської національної меншини.
Crimean platform for us is very important that whole Europe supports Ukraine, our territorial integrity and sovereignty.
Дякую, що знайшли час для візиту до України та за те, що підтримуєте Кримську платформу. Для нас дуже важливо, що вся Європа підтримує територіальну цілісність України.
Thank you so much. You said that you've been Zakarpattia, you met with our Hungarian minority.
Ви згадали, що зустрілися на Закарпатті з нашою угорською меншиною.
Great.
Це чудово.
I am meeting with them.
Я теж зустрівся з ними, і ми провели дуже важливий діалог.
We had very powerful, and we really support them during all this war.
Я ознайомився з обставинами та питаннями, і ми справді їх підтримуємо.
We did a lot, a lot for all this region.
Після свого дводенного візиту до України Каталін Новак вирушила до Риму, де зустрінеться з папою Франциском.